Хочу вам показати, скільки у нас таких допоміжних засобів для людей, які не можуть самі передвигатися. Це і є візочки, є ходунки з тормозами на колесах, є милиці, є такі манежі дитячі.
І це лише частина гуманітарної допомоги, яку отримала Криворізька асоціація учасників бойових дій від німецького фонду «MünchenHilftUkraine». У семитонному вантажі до міста передали каремати, спальні мішки та одяг. Наталія з Краматорська у Кривому Розі з початку літа. Проте про цей волонтерський штаб дізналася випадково. Жінка завітала сюди з надією взяти теплий одяг для себе та шестирічної донечки.
Мы живем в общежитии, и, как говорится, сарафанное радио передалось, что вот можно сюда прийти, вещи посмотреть какие-то, ну, ближе к зиме, там, потому что все равно все с собой вещи не увезешь, и надо чем-то утеплиться. Я думаю, если бы не было этих фондов, как бы мы жили, я не знаю, потому что они очень помогают. То есть на всякие такие вещи ты не тратишься, хоть на этом ты экономишь, потому что действительно это очень важно.
Щодня волонтерський штаб в середньому приймає до 40 відвідувачів із числа ВПО, переважно з Херсонщини, Луганщини та Донеччини. Людям тут готові надати усе необхідне – від засобів гігієни до продуктів харчування. Не відмовляють у допомозі й нужденним криворіжцям. А великий вантаж від німецького фонду вдалося доставити до міста завдяки зусиллям однієї з волонтерок Криворізької асоціації учасників бойових дій.
У нас є там волонтер, дружина загиблого бійця Жерного Миколи, якого ми недавно поховали. І вона нам збирає теж гуманітарку для криворіжців, для переселенців, для тих, хто потребує іншій допомоги. Вже телефонують люди, домовляються, будемо на шпиталі роздавати людям, ті, котрі потребують. Хай звертаються і люди наші, мешканці нашого міста і Криворізького району. Ми теж можемо їм допомогти, щоб якось підтримати людей, які знаходяться в такій скрутної ситуації.
Окрім допомоги для ВПО, до повномасштабного вторгнення ще з 2014 року організація займалася допомогою бійцям на Сході, що захищали нашу землю в АТО та ООС. Цю роботу не полишають і нині, ремонтуючи автівки для захисників на передових, а також буржуйки.
Буржуйки ми виготовлюємо із боліров. Нам привозять як місцеве населення, так і підприємці, які займаються прийомкою металобрухту. І щоб хлопцям було тепло на позиціях і могли розігріти їжу, чаю зігріти. Коли працюють хлопці, що отак, 2-3 пари, то багато буває, за день до 10 можна.
І хоча у штабі трудиться близько 30 волонтерів, все одно є нагальна потреба у робочих руках задля фасування одягу та плетіння маскувальних сіток. Особливо не вистачає чоловічої допомоги, зокрема від тих, хто компетентний у зварюванні, аби якнайшвидше виготовляти буржуйки. Усі охочі допомогти та наблизити нашу перемогу можуть звертатися за номером телефону, що зараз ви бачите на своїх екранах. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.